Я прошу до слова богослова-аналітика, заступника голови Київського Богоявленського Ставропігійного братства отця Петра Зуєва.
Ну, дякую за таку авансом характеристику. Я бачу, що ми е, трошки відійшли від свого графіку, тому я, з вашого дозволу, скорочу свою е, доповідь.
Ми сунули на п'ятнадцять хвилин перерву, дванадцять п'ятнадцять. Дивіться, як.
Я, власне, хотів поговорити з вами про той трикутник, який опинилася сучасна православна церква в Україні, про трикутник Київ, Москва, Константинопіль. Час, у який ми живемо, можна визначити за допомогою двох новотворів – міжчасся та міжрім'я. Ми живемо у міжчассі, бо вийшли з радянської доби і впродовж чверть століття не можемо потрапити у нову добу, у якісно новий час. І ми живемо у стані міжрім'я, бо наша церква все ще перебуває у ситуації, коли її майбутнє досі вирішується у трикутнику Київ, Москва, Константинопіль. Трикутник цей для України традиційний. Москва або Константинопіль постало питання перед церковними діячами другої половини сімнадцятого століття. І так само стоїть воно і сьогодні. Відмінність лише у тому, що тоді йшлося про вибір між перебуванням у складі тої або іншої юрисдикції, а сьогодні йдеться про зони або орбіти впливу. Власне кажучи, далі я хотів розповісти історично про ті, істори... про ті нагоди, які мали в історії Руська православна церква, Московський патріархат і Вселенський патріархат до створення власної юрисдикції в Україні. Тобто для того, щоб вирішити цю канонічну кризу в такий спосіб. Це я опускаю, а перейду, власне кажучи, до характеристики цього трикутника. Україна простує до створення власної помісної церкви, а тим часом трикутник Київ, Москва, Константинополь лишається актуальним. У кожної сторони у цьому трикутнику є свої переваги та слабкі місця. Головною перевагою православної церкви в Україні є її динамічне зростання, зростання її інфраструктури впродовж останніх десятиліть. Найчисельнішою православною церквою світу православ... лишається ер пе це, де станом на лютий шістнадцятого року існувало триста п'ятдесят чотири архієрея та тридцять п'ять тисяч пресвітерів. За своїм розміром з сучасною російською церквою може зрівнятися хіба що церква румунська, яка має у своєму складі п'ятнадцять з половиною тисяч священнослужителів і тринадцять з половиною тисяч парафій. Однак, говорячи про статистику ер пе це, варто пам'ятати, що значна частина її церковних громад знаходиться в Україні, де, за даними на лютий шістнадцятого року, у складі у пе це звершує служіння вісімдесят три архієрея та одинадцять тисяч священнослужителів, які закріплені за майже дванадцятьма тисячами парафій. Як бачимо, сучасна Україна – це певний ключ до, висловлюючись мовою соціології, панівного становища ер пе це у сучасному православному світі.
Проте консолідація українського православ'я, в результаті якого може постати єдина церква, внесла б певні корективи у це становище. В разі подолання розколу в Україні могла б постати єдина церковна структура, яка би нараховувала біля вісімнадцяти тисяч чотирьохсот громад. А тепер пригадаємо, що станом на липень дві тисячі п'ятнадцятого року на ре-, на території Російської Федерації містилося лише шістнадцять тисяч громад ер пе це. Зато бачите, об'єднання українського православ'я, об'єднане українське православ'я, воно може бути чисельнішим на території власної держави України, ніж православ'я структури Російської православної церкви в Росії. Тепер про Московський патріархат. Його головною перевагою сьогодні є інфраструктура та вплив в Україні. Хоча нещодавні соціологічні опитування засвідчують лідерство симпатій за Київським патріархатом, за кількістю громад та священнослужителів Московський патріархат значно перевершує автокефальні церковні спільноти. Якщо у складі У Пе Це Ка Пе і У А Пе Це станом на січень шістнадцятого року перебуває біля шести тисяч ста громад, то до складу У Пе Це сьогодні входить удвічі більше – дванадцять тисяч триста громад. Нарешті, головною перевагою Вселенського Константинопольського патріархату є засвідчені історії канонічні права, пов'язані з наданням автокефального статусу. За останні два сторіччя було надано з десяток автокефалій, але, як показав історичний досвід, лише автокефалії, які були надані Константинополем, були згодом визнані, згодом визнані повнотою православної церкви. Означимо й уразливі або слабкі місця наших колективних церковних дійових осіб. Слабким місцем українського православ'я є стан розколу та відсутність комунікацій між різними церковними центрами. Слабким місцем Московського патріархату є невідповідність його сучасної ідеології соціокультурним реаліям нинішнього українського суспільства. Нарешті, слабким місцем Вселенського патріархату є складна система взаємин у православному світі, внаслідок якої Константинополь до останнього часу не міг собі дозволити діяти, не беручи до уваги позицію найчисельнішої православної церкви сучасного світу російської. Ні ер пе це, ні Вселенський патріархат інституціонально не зацікавлені у наданні православній церкві в Україні повної канонічної незалежності або автокефалії. Але позиції Московського та Константинопольського патріархатів з українського питання відмінні. Сучасне ер пе це спирається на ідеологію русского міра та розглядає Україну як, та її столицю, давній Київ, як невід'ємну частину своєї території та історії, символ руської давнини власного патріархату. Проблема автокефалізації православної церкви в Україні для ер пе це чимось нагадує проблему автокефалізації православної церкви у Грецькому королівстві, яка постала перед Константинополем після проголошення про незалежність Грецької церкви від двадцять третього липня тисяча вісімсот тридцять третього року. Відокремлення від свого церковного центру єпархії Константинополя на території Грецького королівства відбулося під тиском Грецької держави і було наслідком Грецької визвольної революції тисяча вісімсот двадцять першого року.
Це був тяжкий удар долі для Вселенського патріархату. Але Константинопіль в цілому достойно вийшов з цього положення. І через сімнадцять років після самопроголошення автокефалії розкол між єпископатом Православної церкви в Грецькому королівстві і Константинополем був улікований шляхом видання Томосу про автокефалію Православної церкви на території Греції, що дозволило Константинополю врешті-решт прийняти автокефальний статус Елладської церкви. Річ у тім, що в історико-канонічній свідомості Константинополя інститут автокефалії не абсолютизується. Тут має значення історичний досвід. Російська держава історично тяжіла до, пробачте за вираз, моноюрисдикційності. Нам важко уявити собі, аби в межах царської Росії існували альтернативні або навіть паралельні Москві патріарші центри. Яскравим прикладом тут може слугувати скасування грузинської автокефалії. Відомо, що після входження Грузії до складу Російської імперії тисяча вісімсот першого року Мцхетський та Абхазький католіко-, католікосати були скасовані. Перший тисяча вісімсот одинадцятого року, а другий тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Скасування автокефалії грузинської церкви було обумовлено скоріше не практичними, а ідеологічними чинниками. Тут йшлося не лише про централізацію церковного управління, а про знищення символу національної незалежності. Інакшим був історичний досвід Константинополя. Він виник як імперський церковний центр і як такий з часом підпорядкував собі інші, більш давні за нього церковні центри – Олександрійський та Антіохійський. Був навіть час, коли патріархи обох давніх міст психологічно, в силу імперської логіки, стали ніби підлеглими Константинопольського патріарха. Але на відміну від Росії, візантійська ойкумена завжди існувала в умовах, як би ми зараз сказали, поліюрисдикційності. Поруч з Константинопольським патріархатом тут існували давні патріархати Сходу та давня Кипрська церква. Московський патріархат у своєму розумінні автокефалії спирається на російську канонічну школу та твори російських богословів, де помітна тенденція до зрівнювання прав усіх помісних церков. Константинополь тяжіє до іншого тлумачення канонічних прав помісних церков. Каноністи Константинопольського патріархату, по-перше, виясняють особливі канонічні прерогативи Вселенського патріарха, а по-друге, взагалі відрізняють автокефальні церкви, які отримали свій канонічний статус соборно на Вселенських соборах, від нових помісних церков, значна частина автокефалії яких була визнана з причин економії після менш або більш тривалої канонічної ізоляції. Ця відмінність може видатися незначною, але вона може реально вплинути на вироблення позицій Константинополя та Москви з українського церковного питання. Стратегічне завдання Константинополя сьогодні – це збереження свого унікального положення у православному світі. А інструментом цього може бути як розширення власної юрисдикції, так і створення дочірніх помісних церков, які перебували у особливих взаєминах Вселенської патріархії.
Надаючи автокефалію низці помісних церков, Константинополь залишив за собою певні канонічні права. Першим і нормативним у цьому відношенні був томос про автокефалію єпархії Константинопольського патріархату на території Грецького королівства тисяча вісімсот п'ятдесятий, згідно якого Елладська церква мала отримувати святе миро від Вселенського патріархату та визнавала право церковного суду другої інстанції за найважливішими справами. Аналогічні положення містилися у томосах про автокефалію православних церков у Сербії з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, Польщі тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року та землях Чехії і Словаччини тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Як бачимо, розглядаючи інститут автокефалії як відносний, а не абсолютний, Константинополь, по-перше, не сприймає автокефалію як синонім відірваних або програних територій, а по-друге, залишає за собою низку канонічних прав, які дозволяють йому вибудувати особливі стосунки з новоствореними помісними церквами. Таким чином, як можна прогнозувати, найбільшою поступкою, на яку може сьогодні піти Руська православна церква, це проголошення автономного статусу Української православної церкви. Причому вірогідність такого проголошення збільшується після Всеправославного собору, де, як очікується, буде схвалено процедуру проголошення автономних церков. Разом з тим, в сучасних умовах улікувати наявний в нашій країні розкол на основі автономії нереально. Водночас Константинополь може запропонувати Україні значно більше, а саме автокефалію, хоча форма цієї автокефалії і може виглядати дещо обмеженою з точки зору слов'янського розуміння цього інституту. Коли це станеться і чи станеться взагалі? Українцям вже не звикати жити, так би мовити, в очікуванні томосу про автокефалію. Але аналізуючи стан сучасного православ'я та чинники, що на нього впливають, можна прийти до думки, що невдовзі Константинополь опиниться у ситуації, яку можна окреслити за допомогою трьох слів – зараз або ніколи. Річ у тім, що з історичної точки зору канонічне визнання з боку Константинополя не є безальтернативним сценарієм для автокефального руху в Україні. Канонічне визнання сьогодні може бути важливим для патріарха Філарета, для якого така подія була би символічною перемогою, перемогою у його протистоянні з Москвою. Вона також має значення для вихованого, вихованої <clears throat> нинішнім главою Київського патріархату плеяди молодих єпископів. Але в майбутньому Київський патріархат і автокефальний рух в Україні в цілому може розвиватися і за, умовно кажучи, вірменським сценарієм. В умовах сучасної України, де сьогодні увага суспільства сфокусована на національній ідеї, <clears throat> канонічне визнання не є ключовим чинником для існування та розвитку церковних структур. Зрозуміло, що надана Константинополем автокефалія створила би сьогодні реальну основу для консолідації українського православ'я та радикально пришвидшила би об'єднавчі процеси.
Але пам'ятаючи про російсько-українську війну та реакцію на неї з боку українського суспільства, можна прийти до висновку про неминучість подальшого поширення в Україні автокефальних структур і на основі самопроголошеної автокефалії. Таким чином, Вселенський патріархат поставлений сьогодні перед вельми непростим вибором. Не реагуючи на заклики з України про надання канонічної автокефалії, він ризикує, що потужна і впливова структура Київського патріархату не лише буде і далі існувати поза межами офіційного вселенського православ'я, але з часом і втратить зацікавлення у визнанні. А в разі надання Томосу <clears throat> про автокефальний статус Православної церкви в Україні, про що недавно просили Константинополь депутати Верховної Ради, Фанар наражається на іншу небезпеку – втратити спілкування з Московським патріархатом, який вже раніше попереджував, що розірве молитовне спілкування з Константинополем, якщо той канонічно легітимізує автокефальні структури в Україні. Як нам, власне кажучи, виходити з цієї ситуації? Якщо ви бачите, я такий застосував метод дуже прагматичний аналізу інтересів сторін. Ну, це, так би мовити, соціологія, не мова богослов'я. Але <clears throat> уникнути конфронтаційних жорстких сценаріїв, сценаріїв протистояння ми можемо лише тоді, коли ми подолаємо в собі конфесійні інтереси заради загальноцерковних. Є інтереси структури, є інтереси корпорації, є інтереси церкви. Це різні інтереси. Коли ми з вами навчимося жертвувати конфесійними інтересами, жертвами, е, інтересами своєї конфесійної громади заради єдності, заради розвитку та майбутнього православ'я, то ми тим самим, так би мовити, відмінимо, ну, скасуємо оцей сценарій конфронтації. Дякую всім за увагу.
Дякую.